А вже ранок, галичани, ну і у нас чергова юридична рубрика, правова, як б сказав така. Володимир Савочка нам зараз розкаже, що ж робити, коли неякісно надаються комунальні послуги.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Володимир, от ви, власне, за своє життя молоде, за ту частину, що ви вже прожили, так, відчували?
Не рахуй людям роки.
Я не рахую, наперед 150 років тобі, може і більше, ти собі там подумай, скільки ти хочеш.
Дякую, дякую.
Ти от з такими проблемами часто стикаєшся, коли там бабусі приходять і кажуть, що неякісна гаряча вода, або там неякісний газ і таке інше.
Так, звичайно, стикаюся з такими проблемами. Насправді, ні, звичайно, на жаль, у нас просто така система комунальних послуг, що неякісно надається в місті Івано-Франківську, на жаль.
Як і всі ми.
І люди не знають, як себе захистити в таких випадках, як простимулювати виконавців послуг, яким чином поскаржитися на їхні дії, таке інше.
Казала одна бабуся, знаєш, як можна простимулювати виконавців комунальних послуг?
Наприклад,
Дати дозвіл на вільне носіння зброї.
ні, ну такі це занадто радикальні методи. Наприклад, ну, простий банальний приклад, не прибирають в під'їзді. Людина не знає, ну не прибирають в під'їзді день, два, і людина не розуміє, яким чином
А воно пахне.
себе захистити. Звичайно, тут треба звертатися до управителя, до балансоутримувача. У нас ну, дуже багато будинків обслуговує муніципальна інвестиційна управляюча компанія, звертатися до них з претензіями для того, щоб надати їм інформацію про неналежне виконання від їхніх працівників там, певної роботи, а саме прибирання там, під'їздів, припустимо, або прибудинкової території, як часто виникає. Але люди цього не знають просто і не дотримуються вимог стосовно написання тих претензій. То просто банально треба зателефонувати до обслуговуючої компанії, управляючої, наприклад, і повідомити про те, що неналежно надаються послуги такі. Вони повинні на протязі 3 днів відправити свого представника і якраз складають акт претензій з підписом представника цієї управляючої компанії і, наприклад, там, сусідів і самого заявника. Після цього має бути відповідна реакція на такі дії неналежного надання і виконання безпосередньо функцій обслуговуючого підприємства.
Скажи, будь ласка, от простіше, напевно, багатьом таким муніципальним компаніям в Україні бавитися актами, ніж відправити людей, які б зробили роботу, ту, що вони мають, власне, робити. Коли от іде от така тяганина паперова, що робити далі людям?
Ну, насправді люди бояться паперової тяганини, але ніхто не буде реагувати, якщо ви зателефонуєте один раз, два рази. Ну, там, вони мають теж багато справ і, на жаль, не завжди вони вчасно там, чи ремонтують, чи прибирають там під'їзди, чи там відновлюють якесь там теплопостачання, таке інше.
Інколи, знаєш, людей виникає таке запитання, що у них якісь інші справи, а не ті, що у них по роботі. Бо якщо подивитися, наприклад, в цілому, в загальному, я розумію, що от ніби зношена система, зношені труби, і потрібно змінювати це все, і великі кошти.
Та.
Скажи, будь ласка, найчастіше люди приходять з такими претензіями, так, до муніципальних компаній чи до приватних, які також існують?
Ну і буває до приватних. До приватних теж приходять. Звичайно, от, наприклад, по газопостачанню було одна справа, то був просто чути запах газу в під'їзді. Ну, на протязі там місяця чи два, я точно не пам'ятаю. І люди не зверталися, а ну, це ж небезпека виникає. І ми там допомогли, в принципі, написати претензію людині, написали претензію, і на наступний день приїхали з газової служби і відремонтували безпосередньо. Тому що ну, ніхто не бажає там виконувати певні функції багатоквартирного будинку, всі думають, що воно хтось та й зробить. Але насправді треба починати і писати претензії, писати звернення, намагатися, ну, безпосередньо там вплинути на ситуацію по споживанню житлово-комунальних послуг.
Вплинути якось на. От якщо ми вже говоримо про газ, закінчився зимовий період, і, напевно, дуже такою актуальною темою була якість газу, власне. Звертаються з такими якось проханнями допомогти люди чи ні?
Ну, бо ціну підняти підняли так до небес, а якість
Тому що, от як ми говоримо собі, газ буває у нас, на жаль, дуже різним. <laughs>
Ні, по якості газу не приходили люди.
Тобто все всіх влаштовує. Інший бік медалі, споживачі не оплачують комунальні послуги, бо невчасно це роблять. Що на них чекає?
тюрма,
<laughs>
Ні, тюрма не чекає на них.
Скільки там, можуть конфіскація та...
конфіскація майна, заберуть телевізор, електрон.
Так, дуже часто мешканці Івано-Франківська не сплачують вчасно кошти за комунальні послуги. І Управляючі компанії, комунальні підприємства звертаються до суду з заявами про видачу судового наказу, наприклад, якщо нарахована заборгованість, але не сплачена, то законодавець передбачав таку форму, як наказне провадження, подається заява про видачу судового наказу, вказується про те, що людина не сплачує там комунальні послуги, безпосередньо додається копії документів, які підтверджують нарахування цієї заборгованості, і стягується там в процесі безпосередньо ту заборгованість. Після того звертаються в виконавчу службу і з державним виконавцем стягують кошти з безпосередніх споживачів цих комунальних послуг. Дуже часто люди не отримують судові накази, наприклад, і зразу їм приходить така от з виконавчого провадження постанова про відкриття виконавчого провадження, або накладають арешт на майно і стягують ці кошти.
Угу.
І це дуже така складна юридична тяганина, але все-таки, ну, можна захистити своє право.
Ну і ще одне у мене таке питаннячко. От з'явилась буквально недавно інформація, що вже з осені знову удвічі подорожчає тепло, подорожчають ціни на тепло, і загалом дуже багато зараз ми платимо за комунальні послуги. Чи можуть люди якось на це вплинути? Можливо, якби, я не знаю, всі кудись там вийшли на якісь там <laughs> мітинги чи ще щось.
Ти оптимістка.
Я оптимістка, так.
Ну, якщо оцінити з юридичної точки зору, то все-таки, в принципі, є правовий акт, який це встановлює підняття цих тарифів. Наприклад, там, постанова Кабінету міністрів і постанова НКРЕ. На жаль, там 26 квітня, якщо не помиляюся, підняли тарифи на теплопостачання, на газ і на світло теж підняли тариф з 1 на 75%. З 1 вересня вже буде такий тариф.
Угу.
І правових якихось методів я не бачу тут особисто, тому що хіба що скасовувати ту постанову Кабінету міністрів, якщо вона є необ'єктивною, але тут треба оцінювати, на підставі чого вони підняли такі тарифи, тут ж певний повністю процес здійснюється.
Угу.
Тому треба визначати, ну, якість цих послуг, які надаються, йти до суду для того, щоб захистити своє право.
І поки Володимир...
Тому що люди мають право на якість, на отримання якісних послуг.
Так.
Якщо не отримали послуг, або не отримали неналежної якості, неналежної якості, то вони мають право менше сплатити за ті послуги, розумієте?
А тут вже навіть і не про якість йдеться. Угу. Угу, угу.
Тому це теж має значення.
Ну і поки Володимир Савочка сформулював безперспективність подання такого, так?
Так, дуже, дуже сумно починається наш сьогоднішній ранок.
Так.
Ми скажемо вам, що Контролюйте якість надання комунальних послуг і взагалі контролюйте все, що вам надають, тому що за це ми сплачуємо свої власні кошти.
Дякуємо вам і насамкінець, що ви порадите, побажаєте нашим глядачам.
Дякую вам за розмову. Побажаю нашим глядачам, щоб вони все-таки намагалися захистити свої права в сфері комунальних послуг, намагалися звертатися до юристів для того, щоб так, <laughs> для того, щоб все-таки змінити цю систему по наданню житлово-комунальних послуг.
Хоч будете мати з ким поговорити.
Ну і, звичайно, якщо при потребі в юридичній консультації можете звертатися до громадської організації «Об'єднання самопоміч». Ми постараємося роз'яснити, яким чином себе захистити.